Покажіть посвідчення.
Будь ласка, перше мене не знімати.
Маю право.
Ви не маєте жодного права.
Маю право.
Ви не маєте жодного права.
Покажіть посвідчення. Маю повне право.
Почнемо з того. Ні, ви не маєте.
Ну давайте, давайте закон статті. Якщо, якщо на це почалося.
Я поясню. Будь ласка, виключ, виключіть камеру, я вам нормально все поясню. Добре, не світіть мені, будь ласка, в очі.
Я в очі не свічу. Я буду. Я не свічу.
Добре, опустіть нас, я вам нормально все поясню. Ви мені просто реально в очі світите.
Я... Отак я не свічу.
Я поясню. Да, зараз так ви не світите. Я вам поясню, йде зараз якась антитерористична ситуація. Це я вам поясню.
Ант... Ні, це не закон. Ви думаєте, я того не знаю?
Я вам нічого, я ж вам не собираюсь нічого ні підкидувати, нічого.
<laughs> Угу.
Нас послали перевіряти просто сумки.
Покажіть посвідчення.
Я вам показував посвідчення.
Ви в темноті показали посвідчення, думаєте, я його побачив? Давайте, впритик.
Будь ласка.
Окей.
Знімати не обов'язково.
Обов'язково.
Ні, це не обов'язково.
Обов'язково.
Не обов'язково, тому що я ж вам, я не, дійсно вам не собираюсь нічого ні підкидувати, нічого.
Та.
Я просто попросив вас показати сумку. Просто, щоб ви мені відкрили, я подивився, і я вас відпускаю.
М- Повірте, в мене нічого немає, але я ради принципу не покажу.
Будь ласка, це є ваше, я вам пояснюю, це є ваше.
Наві... Ні, інше, інше питання. Навіщо ви питаєтесь і користуєтеся цими документами?
Це по-перше, тому що ми ходимо.
Давайте так. По-друге, у вас ні, мілі... ні поліція, ні міліція, у вас охорона.
По-перше, це є охорона державної служби, яка охороняє парки, яка співпрацює з міліцією.
На... Мені все одно. Парки... Добре, добре. Тоді назвіть назву цього парку. Скажіть назву цього парку, якщо ви тут патрулюєте.
СК. Це є СК.
Ні.
Як ні?
Ну, розшифруйте.
Це є Ц С К. Це є військово-службовий, блядь, парк.
Ні.
Як ні?
Це не Ц С К, це не військовий службовий парк.
Ну, бачите, ви починаєте зараз мене грузити, хоча це реально.
Я не гружу. Якщо ви патрулюєте в цьому місці, ви маєте правильно знати назву, так?
Розумієте, у нас є точки. Я вам пояснюю. У нас є СК, у нас є, блядь, парк Костюшки, у нас є парк Ц С К, блядь, і так далі, і так далі.
Добре. Точки. Знаєте, що парка Костюшки не існує, є парк імені Івана Франка. Якщо правильно.
Нам так називають, ми знаємо по-своєму.
Вам так не називають. По-перше, в міліції це не називається. Це видається в указах і в документах.
Ну, бачите, ну ви ж в міліції не працюєте, правда?
У мене є знайомий в міліції, я знаю, як то все є.
Ну так позвоніть в міліцію. Ні, ну позвоніть в міліцію, в неї запитайтеся.
М, обов'язково.
Я, розумієте, є, блядь, просто реально наряд міліції, а є просто охоронна служба, Державна служба охорони, яка охороняє парки.
Та, щось я вас не бачив в парку Костюшка, коли там ходять з пивом і так далі. Що ви мені тут розказуєте?
Ми ходимо тільки вночі.
Добре, і тут що, вночі?
Да.
Не повірите. Я тут вже місяці два ходжу вночі з роботи і нікого я не бачив. І щось ви перші такі з'явились.
Ну, не знаю, може, в принципі, може ви ніколи не попадали.
Крім патрульної служби. Що ви тут розповідаєте? Вирішили нетверезий на ксіву, типу, от покажи?
Я ж не собираюсь вас там на гроші розводити, ще якусь фігню.
Добре, навіщо ви це робите?
Я ж вам не кажу, давайте мені гроші, я вас відпущу, правда?
Ну навіщо ви це робите? Якщо б...
Просто я вам поясню нормально.
А якщо б якась інша людина була?
В смислі?
Ну якщо б по-іншому віднеслась до цього, повелась, а?
Будь ласка.
Будь ласка.
Це нормально, так?
Да, це нар- цілком нормально.
Це цілком нормально. Що...
Да.
<laughs> Весело взагалі.
Просто я ж вам. Я ж вам не кажу, передаю, давайте мені.